Штамбова волотиста гортензія. Скинула лист, сохне, на воду не реагує. Тут зовсім нема листя. В'яне, і думаю, що це під'їдає хрущ. Викопала, але коріння нормальне, не з'їжене, все добре. Трохи по стволу є такі плями від скотчу, що прив'язувала її до опори. Все висохло, постоїть трохи в відрі з водою, побачимо, що з нею. Тут ще живе, тут уже в'яне, а там геть засохло. Пройшло 3 тижні, геть обрізали, все всохло, але виросли пуп'янки, проснулися, тому ми її будемо садити. Підготувала ямку, трошки не вгадала з розміром, підріжу коріння їй, освіжу. І треба збільшити яму. Викапуємо, щоб було вільно коріннячко. Грунт звичайний, нічого не додаю. Гортензія не така примхлива. Кожен слой ґрунту проливаємо водичкою, щоб не було воздушин. Притрамбовуємо і дамо шанс. Якщо бруньки пішли, значить, повинна жити. Трошки невисаджених квітів, колеуси. І почекаємо. Пройшло 3 тижні. І ось такий у нас результат. Пішла в ріст.